У Хмельницькому музеї відкрилась виставка колажів Віти Бартош «Енциклопедія мистецтва». У лютому 22-го року, рятуючи свою сім'ю, Віта Бартош з Києва виїхала до Німеччини. Проте художниця народилась у Хмельницькому. Легкі та цікаві картини з підписами – це глибокі за змістом твори. Почала їх створювати художниця з придбаної за 1 євро німецької книги. Адаптація за кордоном давалась нелегко, і ці своєрідні творіння допомагали відволікатися від поганих думок.
Важкі часи вона переклала на якісь такі, на тяглість часову, на мистецтво, це все заміксувала, повирізала і вийшли ось такі колажі, які, ну, по суті, є мемами. Просто ми можемо сказати, що це аналогові меми. Да? Тобто вона їх вручну створила.
Себе художниця митцем не вважає, а колажі стали трансформацією негативних думок у щось гумористичне. Коли Віта Бартош бралась це робити, навіть не думала, що згодом перетвориться на цілу персональну виставку.
Для мене це було таким самим терапевтичним вчинком переробити те, що мене турбує, хвилює, не дає мені спати, на щось смішне і посміятися з цього. Зокрема, зосередитись на якихось речах в моєму житті, в моєму дитинству, яких я не приділяла уваги, а зараз вони стали для мене надважливі. Як говорила зі мною бабуся, як бешкетували мої маленькі діти, які зараз в Німеччині стали одразу великими.
Серед вчителів художниці Людмила Рожко-Павленко та Микола Мазур. Портрет вчителя, який створила Віта Бартош, зберігається у фондах музею. Показувати у Німеччині свої твори вона не планує. Каже, ці роботи зрозумілі лише українцям.
Мені пропонували зробити виставку в Німеччині, але я зрозуміла, що ця виставка буде зрозуміла тільки українцям, і тому я там навіть не планую її показувати, тому що це контексти, які зрозумілі тільки нам, теми, які зрозумілі тільки нам, зокрема хмельничанам також, тому що тут дуже багато подільського діалекту.
Відвідувачі музею змогли побачити 64 роботи. Такий доробок художниці за 2022-2023 рік перебування у Німеччині.